Друзі мої, ще одне таке запитання. Я ось до знаходжуся в такому містечку, воно називається Санкріст. І воно, вони місцеві, типа, рахують це маленьке місто. Як на мене, це просто велике село, тому що тут мешкає десь три, три з половиною, напевно, тисячі людей. І, як на мене, це якесь село велике. Але останнім часом я навіть не чув від них ніколи, що вони вживають колись такий вираз, як The Village, що мається на увазі село. Так ось, я покажу, що є у цьому, на мій погляд, селі, і розкажу, як тут живуть люди. Ось до, ось до оця будівля попереду, це е, пожежна станція. Вона нова, її збудували декілька років тому. В них є дві школи, величезні дві школи. Є декілька барів, ось до один, де люблять зупинятися байкери. Бачите, тут і вино, і кава, і добрі часи, good times. Тут є такий shopping corner. Тут можна ось до Pizza Factory, типа Factory, це фабрика, фабрика піци. Ну, це такий піца-ресторан. Ось до є спа-салон, уявляєте? І біля нього, і біля нього трав'яний магазин. Ну, я сподіваюся, ви знаєте, про що йде, йдеться. Ось до, бачите, клієнтик іде закупити собі якогось сіна трошечки. І машинка під'їхала, бо їм падло ходити. Він собі під'їхав під самі двері і зараз піде собі купить якусь речовину. Да, це такий один з популярних магазинчиків в цій країні. Тут є мережевий магазин запчастин. Тут є ще один магазин продуктовий, дуже величезний, називається Safeway. Це теж мережевий магазин. Тут є декілька майстерень по ремонту автомобілів. Тут є декілька бізнесів, бізне, бізнесів, які виробляють такі тачанки, на які ставляться лодки, і ти їх чіпляєш до своєї машини і тягаєш. Коротше, тут Як на село, то тут круто. До мого міста звідси їхати десь максимум півгодини. Тобто вони дуже близенько до міста. І якщо тобі потреба якісь товари купити у таких магазинах, як Walmart або Costco, то ти можеш поїхати раз на тиждень, закупити собі там дві тележки а, продуктів і їхати назад. А, да, ось до, бачите, цей білборд, і вже температура піднялася до сорока одного. Зараз воно там покаже. Ну, показуй. Happy Holidays. Веселих свят. Ну, блін, зараз воно покаже. Коротше, зараз тут сорок один градус по Фаренгейту. Я не знаю, скільки це в Цельсіях. Я не вмію переводити це, я вже казав. Так що, якщо ви вмієте, то переведіть. Не знаю, скільки зараз. сорок один, бачите? А, бачите ще, як люди лишають автівки, якщо сніг або мороз. Вони просто беруть ці двірники, ставлять їх стойма, тому що як сильний мороз, вони примерзають до скла і потім складно їх відірвати. І портиться гума, да, сама, що на двірниках. Добре, сподіваюсь, комусь, хоч комусь це було цікаво, а ми з моїм найкращим другом поїдемо далі. А, яка крута машинка, як я її обожнюю. І подивіться, це просто класичний вигляд, да? Нема ніякої е, вітро, вітрозахисту ніякого, ніяких валінків немає, нема нічого, ні кофрів, нічого. І ось такий він буде завжди. Ось такий гарний він буде завжди. Це класична модель, і вона буде виглядати максимально класично. Ніколи я не буду ставити сюди ні ферінг, ні ці валінки, нічого. Ні кофрів навіть. Інколи, інколи мені треба кофр, бо хочеться якісь речі взяти, якщо ти їдеш трошки далі. Але ні, нічого не буду сюди чіпляти. Ось цей великий гаманець або маленька сумочка мені достатньо. Я тут маю водичку, декілька пачок цигарок собі закину, можливо, ще якийсь ножик-фіксик і усе. Більш мені нічого не треба. Да, якщо я їду десь у дальню подорож, я беру з собою свою берету, але вона в мене в кабурі під пафою. Так що навіть сюди я її не кладу. Вона в мене в кабурі під пафою. Добре, підписуємося на мій канал. Ну і ви все пам'ятаєте. Лайки, коменти. Слава Україні і героям слава!